Інна Кляпко проживає на вулиці Базарна. Жінка скаржиться на встановлення металевих конструкцій на ринку. Вона певна, вони будуть заважати проїзду транспорту, особливо у разі надзвичайної ситуації. Розповідає, кілька років тому в одному з будинків трапилася пожежа.
В результаті маємо, очевидно, одну загибель одної людини. Чоловік загинув, бо невчасно подали йому якусь допомогу, бо під'їзд сюди дуже важкий. Мало того, що тут столи, дерева, столби, то поки вони приїхали, людина задихнулася.
Впевнена, подібна ситуація може трапитися й згодом.
Ставлять ці великі ці кіоски, це не кіоски, непонятно, як освєнцями. Ставлять оці великі забудови, і вони просто-напросто не дадуть проїзду великій машині, яка повинна бути забезпечувати, наприклад, безпеку, газ, пожежа. Ну, скора помощь може, швидка допомога може приїде, але якщо їхати буде і друга машина, то вони взагалі не розуміють, що тут проблема.
Мешканці додають, заїхати до багатоквартирних будинків на вулиці Базарна не може жоден великогабаритний транспорт.
У нас була буря, звалило дерево, і вони, от ми викликаємо, щоб нам там його прибрали, а вони не можуть заїхати, бо треба краном підняти. Так же тяжко, руками не піднімеш, не ето все. І в нас вони сюди доїзду не мають. Вон ми дали то заявку після тієї бурі, щоб нам почистили дерева. Вони кажуть, ми теж до вас, тому що це вишка. Ми до вас не можемо добратися, заїхати. То що ми тут, як ізгої?
Дмитро працює у магазині, розташованому одразу позаду металевих конструкцій. Каже, після завершення будівництва їхнього магазину взагалі не буде видно.
Якщо би стояло на ту сторону, то може бастувало би Єва і остальні магазини. На цю сторону тут просто нас перегородять і ми закриємося десь через місяць. Ну. Нас не підійдуть машини, не підійдуть клієнти, нас не буде видно, нас просто ми тут тупо просто закриємося.
Скаржаться місцеві й на торгівлю. Певні, цю діяльність потрібно перенести з частини дороги.
Як це так вообще, що тут торгують на вулицях, де проїхати? Я вже не кажу, що хто хоче робить. З тої сторони там аптека сходинки поставили на тротуар, що ти не пройдеш, хоч не хочеш, іди по вулиці, по базару. Я скажу вам, що у нас в Харкові таке було, ще гірше, 3 зупинки трамваю таке було. Але зробили. Дали людям іншим, треба знайти для людей місце, де вони будуть працювати. І тоді все буде добре. Скажіть, не просто відіть звідси, а от тут працюйте.
Заступник міського голови Рівного Микола Дядюсь каже, встановлення подібних споруд затверджено рішенням виконавчого комітету та направлене на покращення умов праці продавців.
Наразі ми маємо рішення виконавчого комітету про організацію ярмарку по вулиці Базарній. І Там встановлюються споруди, тобто це торгові місця, навіси для того, щоб організувати цивілізовану торгівлю, яка перенесена з вулиці Шевченка на вулицю Базарну, оскільки вона тупикова, немає проїзду.
Додає, після закінчення будівництва всі норми будуть дотримані, та легковий і великогабаритний транспорт доїжджатиме до житлових будинків без проблем.
Коли буде повністю фіналізовано даний проект, то усі аварійні служби будуть мати можливість проїхати по вулиці Базарній, оскільки це пішохідна зона і всі радіуси будуть витримані. Так само і служби міста зможуть обслуговувати дерева, зелені насадження і елементи благоустрою.
Нагадаємо, рішення про облаштування кіосків на цій вулиці прийняли члени виконавчого комітету Рівнеради 11 липня. Буде встановлено 8 кіосків, у яких планується облаштувати 48 місць для торгівлі. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.